Обговорюючи тему довіри, Чорнявий говорить, що зміг би довіряти ковбойчику, якщо той вб'є вівцю. Ну, наш ковбойчик, недовго задумуючись, погоджується. Що, серйозно? Вб'є вівцю? Що то тут адекватністю не попахує? Займаючись буденними справами, Чорнявий говорить Ге-Ге, що йде у місто на п'ять днів. Та, на превеликий жаль, через п'ять днів він так і не повертається. Ну, трішечки набрехунькав Денісу. А приперся наш чорнобривий аж через місяць. Бідний наш ковбойчик вже й депрешену впав, поки той здриснув на п'ять днів. До речі, виправдання в нього желізне. Мав дещо владнати. Ага, так і повірили. Звичайно, Деніс образився, але варто було чорнявому сказати декілька ласкавих слів, як він уже все йому пробачив.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.